Всім доброго дня! Я є у Брюховичах, це є у нас вулиця Львівська, тридцять три, і маю однокімнатну квартиру до продажі, однокімнатна студія квартира. Давайте я вам покажу прибудинкову територію. Так, це у нас тут дитячий майданчик разом з спортмайданчиком. Ось тут паркомісця. Ось в цьому будинку маю до продажі квартиру. Територія є закритою, будинок є преміум класу. Перший поверх — це парковка. Ось закритий заїзд. Таке озеро є гарне біля будинку. Заходимо в сам будинок. Так, збоку у нас така колясочна для велосипедів. Це у нас перший поверх квартира, але я вам покажу, що є ліфт. Привіт. Ну, по факту, бачите, нажимаємо, це другий поверх, але він вищий, високий. Е, тому що на перший поверх це у нас е, паркінг. І так, виходимо. На поверсі чотири кімнати, чотири квартири. Так, ось у нас коридор, шафа купе, наліво санвузол суміжний, душова, туалет. Там, де плиточка, всюди є підігрів підлоги. Попадаємо в кухню-студію. Ось така кухня. Є посудомийна машина, електропічка. Все, що ви бачите, в квартирі залишається, окрім телевізора. Такий м'який куток. Диван розкладається. Можна вийти собі на терасу. Зараз я вам покажу терасу. Так, йдемо в кімнату. Спальня. Ось така спальня. Такі меблі. І ось така тераса.
З таким дуже класним видом на озеро. І тут ви можете бачити свій автомобіль або придбати паркомісце на першому поверсі. Так, загальна площа квартири шістдесят один і два метри квадратних і ціна буде у вас у відео. Кого зацікавило, телефонуйте, пишіть. З задоволенням вам покажу цю квартиру. Всім гарного дня!